83 буржуйки для оборонців за місяць виготовили шестеро вінничан. Про це Суспільному розповів один із них, волонтер Віталій Жук. Він для пічок нарізає деталі та зварює балони.
Використовуємо балони з-під фреона, хладоген використовується і в кондиціонерах, і в морозильних установках. На одну буржуйку входить 2,5 таких балона. Перший етап ми відрізаємо передню кришку, тобто вона служить у нас для передньої частини. У нас невеликі відходи лишаються від них, тобто ми їх потім на металолом здаємо і гроші обратно вертаємо в це виробництво.
Працюють після роботи, розповідає Віталій Жук. За вечір виготовляють до 3 буржуйок. Балони люди віддають безкоштовно. Метал та розхідні матеріали купують за донати. Тиждень тому придбали плазморіз.
Вирішили його взяти, щоб прискорити нашу роботу. В районі 12 тисяч він стоїть. Це саме тільки апарат, компресор це наш. На вирізання цих двох отворів раніше в нас уходило часу орієнтовно хвилин 20-25. Зараз на цей отвір уходить секунд 7, на цей десь до минути. В раз 10 швидкість піднялася. Приставили шаблоном, вирізали, воно випало собі і все. І далі хлопці займаються його обваркою.
Юрій Борсуков – зварювальник. Розповідає, минулої осені та зими у цьому цеху зварили 800 буржуйок. Роботу відновили місяць тому. Суспільному показує заготовку буржуйки.
Повністю обпалити. Це, ну, як ми її називаємо, тушка буржуйки, що до неї приварюються ножки, дверцята, кришка. Піддувало, закрите, прикрите, щоб вогонь менше, більший.
Товщина металу, з якого роблять буржуйки, 2 мм. Аби метал не прогорав, всередину підкладають чавунну решітку.
Буржуйка згорить, колосник лишиться.
Вага готової буржуйки до 10 кілограмів. В разі потреби її можна легко перемістити, каже Борсуков.
Взяв за ручку і побіг. Ну, 10 кілограм це відро води ж. І потаскався з нею куди захотів.
Буржуйки багатофункціональні, каже майстер, та прості у користуванні.
Відкрив, закидав дрова. Розпалив. Сюди ставити якісь перемички, можна бірці сушити. Потрібно щось приготувати і їсти. Відкрив. Сковорідка, ну, образно. Поставив пательню, дим так і сюди в трубу виходить, ну, нікуди дим не підеш, коли тяга є.
Буржуйки на фронт, каже Юрій Борсуков, віддають безкоштовно, передають безпосередньо військовим.
Приїхав з війни в відпустку 2-3 дня, тиждень. Приїхав в машину, має можливість на машині, забрав.
Андрій Коник, Олександр Базюк, Суспільне новини, Вінниця.